Привіт сьогодні. Сьогодні з вами Поліна Акачук і також є канал Луна.
Да.
Сьогодні ми будемо розпаковувати кілька кіндерів. Показуй.
Ну, у мене такий четвертий.
Але, але не показати, бо вони не заводяться. Вони там багато. Оно! Це провал. Провал цієї історії. Ура! Давай, открий. А де? А, тут ще давайте сразу дві.
Не, я буду аккуратно.
Провал. Провал? Да, провал. Ничего, я знаю. Провал цієї історії. Стоять. Э, и у нас получилось, и я почала з іграшки, но поняла, що
А де тут іграшки? Короче, пойду.
іграшка.
Я хочу.
Я пальцем хочу.
Мене!
Я пальцем.
Не я. У мене нормально. Да, я знаю, це нормально. Далі іграшка. Давай я.
Провал цієї історії.
Може,
Стоять! Одного. І у мене, дивіться, мені відкрили крючком. Вау! Тут сюди. Тут самолетик для хамчика, бо в мене занадто маленький. І от така лолочка.
да, але в мене провал історії.
Дивіться. Так, е, чекай, я
Добре.
Так, е, кладемо на хамчик. Ладно, хай тут буде.
Як це?
А нам надо под... І у нас продовження починається тут.
Да.
Як пам'ятаєте, така от лолка і ложка.
Да, але, але в мене вроді. Е, а чому в мене коричневе?
О, ну, показуй, яка вона в тебе.
Ну, в мене. О, точно точно як я. Точно точно як я.
Прикольно.
Напишіть в коментарях, як краще так.
Ну, ти інша, в тебе очі інші.
Да, але я не знаю. У нас карапузики.
Такі.
Як і магазин один називається, в якому я купила ці кіндери.
І, і ще, і опять така ж сама ложечка.
І ложечка теж. О, вкусняшка теж така.
Ну да, це ж два однакових просто в житті.
П- Почти тільки, ем, тільки різні упаковки.
Да. У мене така є пожмяка. Може, в пожмяках самий крутий. А життя виглядає по-звичайному. А це
Ложечка нам не надо, на, це тобі.
можна покопати. Да, попробуємо.
А це я буду їсти отак. Диви, Крис, як я їм. Тебе не видно, підходь.
А! Та бог ти мій.
Зараз.
Капець якийсь.
<laughs>
Ставте лайки та підписуйтесь. Щоб більше було про таких роликів.
Так, і на луну теж.
М, це, ведіть про барі, просто в мене на каналі не буде видно мого. Там про барі, там буде самий барі намальований. Можете там подивитися про це.
М. <laughs>
Переверни, переверни.
М, Така.
Це, ні, я хочу два мінус два зробити, бо в мене теж було мінус два.
Не надо. І що?
Тебе більше.
І що? А своє убрать. А твій хомчик де?
Мами.
Так ти повинна його на камеру з'їсти.
Да правда. Зараз повернусь.
І ось ми повернулись.
Ну ось. Да, ми повернулись. Ось така ложечка, і буду я її їсти. Отак от.
У нас вони однакові хамки.
Ні, краще буду так. Всі ви, всі визволяємо із тюрми.
Конечно, йдуть. Конечно, йдуть.
А можна дуже? Конечно же, я не люблю шоколад.
Конечно, ем, із тюрми випускаємо, но в рот ем, лізуть.
Да. Да.
В тебе свій цукор.
Ну, короче, я не буду це їсти, віддам своїй мамі.
Хочеш
Я не люблю шоколад.
Хочеш, свою фоткашки і угощаєш, а мене ти ніколи не почекаєш.
Ну, якщо хотите... Да. Якщо хотите на мій канал що-то подарувати, то краще білий.
Ні, ти мало.
Я люблю білий.
Ти все взяла, а я хочу поріж.
І пока-пока. Ставте лайки та підписуйтесь.
Нет! Нет.
Чо?
Та що ще мене закінчила.
А, а ну ж.
Доїдай хамчик.
Я не буду їсти.
Що ще буду?
Ну на, їж.
Ура!
На, на камеру, на камеру.
На камеру!
О.
Кристина!
Ти теж?
Нет, я...
О! Ой, дай ложку.
Короче, Макс, вся надія на тебе.
Мені треба ложка.
Дай ложку. Можна у тебе ложку?
Це моя ложка, я не хочу, щоб вона була слюнявою.
На?
А вона на землі.
Ось і моя лолка. Максим зараз іде на камеру. Кстати, його канал називається Brown Stars, можна на нього теж підписатися.
Або Максим чогось. Максим, быстрее на камеру. Не буде. А така в мене волка. Да, з...
Їж на камеру. Ми брат і сестра, а це Кристина, наша подружка просто.
Да.
Найкраща. У мене навіть її номер є. І мого друга Артема.
Ага. Ми це зняй по вайберу, і якщо ви знайдете мій канал «Дівчинка з мечем із пантерою», Рай, то, ну, в принципі, то ви можете
У-у-у. Вона. Підписатись. Бо у неї вже одинадцять підписників.
підписатися. Да, або я хочу достати, будь ласка, будь ласка, please help.
А ми А я до мільйона, а я до мільйона хочу, підписуйтесь.
Вже просто. А в тебе ще вообще вже двісті зробив.
А ми вже було сто.
двісті з чимось. А я хочу сто.
Вже було. А в мене колись було.
Ну, то колись. Може хтось і підписатися.
У нього навіть більше, ніж у мене. У нього відписуються, не підписуються.
Може.
Бо він чужі відео відсилає, але, але...
Да. Да.
<laughs> Замовчіть. Замовчіть. Але не раджу на нього не підписуватись. Підписуйтесь на нього теж, а на мене теж підписуйтесь. Щоб набрало до мільйонів.
І на мене теж підписуйтесь, щоб я набралась хоч до ста.
Мені треба добрати до мільйонів.
Мої...
Та мені там до мільйона.
Я теж.
Все.
Це мені на мільйон, у мене оце одиниць. Один... одинадцять підписників. Може, ого-го, в мене одинадцять.
У нас не ого-го, у нас немає навіть тисячі.
І що? Так ви ж на більшому.
На чому?
Так ви ж на більшому, ніж я. Підписників у вас.
Ну, ми просто вже давно почали. Я ще в два рочка почала своїм каналчиком займатися. І так ще не набрала до тисячі. Це нелогічно. Набирайте мені <laughs> до мільйона.
Е, не пукай! Ну, мені теж, якщо чесно. Бо я тільки зараз почала.
Я, якщо ви хочете вирвати зуб, то дзвоніть на мій номер.
В мене там...
Я, я знаю, як вирвати зубики.
А, або на мій, в мене цей папа виривав мені зуби.
Без зубика. А я їх, блін, сама вириваю.
Коли вони шатались.
Усі ці.
А в мені папа...
Тільки два, тільки два лікаря, а потім я поняла, блін, до лікаря не хочеться. Я сама вириваю зубчики.
А мені папа вириває, коли вони шатаються. Навіщо йти до лікаря, щоб...
А у мене ще немає зубчиків. Ну все.
А в мене є сосочка.
Ну все, нам пора закінчувати.
Да, ну, короче, всім пока, ставьте лайки, підписуйтесь на два канала.
Підписуйтесь на три канали. На три!
Два! Два!
На три! Все, пока.